Сьогодні я вам розповім про свиню ландрас. Ландрас – перша порода свиней спеціалізованого м'ясного беконного типу, виведена на початку ХХ століття у Данії шляхом схрещування місцевих покращених висловухих свиней з англійськими породами, переважно з великою білою свинею. В Україну тварини були завезені з Данії, Канади, Німеччини та інших країн в 1948 році. Свині породи ландрас білої масті. Тварини середнього та великого розмірів, довгі, тулуб торпедоподібної форми. Довжина тулуба дорослих кнурів досягає 185-190 см, свиноматок 165-175 см. Обхват грудей у кнурів близько 165 см, у свиноматок 150 см. Голова у свиней цієї породи середньої величини, легка. Вуха великі, довгі, дуже нависають на очі, шия м'ясиста та довга. Спина пряма, боки глибокі, груди дрібні та вузькі, стегна широкі, щільні, добре розвинені. Шкіра м'яка, тонка, еластична, рожевого кольору. Тулуб свиней ландрасів помірно покритий м'якою та тонкою щетиною. Щетина біла, блискуча. Вага дорослої свині досягає 250 кг, а дорослого кабана 320 кг. Свиноматки багатоплідні. За один опорос свиня приносить 10-12 поросят. Маса двомісячного поросяти близько 20 кг. На півроку маса поросят становить 100 кг. Середньодобовий приріст 700-800 грамів. М'ясні показники ландрасів високі. Високий вміст пісного м'яса. Вихід м'яса у туші 65-70%. Шар підшкірного сала тонкий, товщина сала 18-20 мм. Порода свиней ландрас широко поширена в Європі, США, Канаді, Новій Зеландії та Австралії. Також розводиться ця порода свиней і в Україні. До переваг цієї породи відноситься високий показник зростання розвитку та продуктивності. Тварини мають високоякісний бекон і тонкий шпик. У свиней живий темперамент, добре ростуть за наявності у раціонах молочних кормів та кормів тваринного походження. У свиней ландрас слабка конституція, спостерігається перехоплення тіла і виляння задом. Сприятливі до стресів, погано реагують на переміну клімату, тварини вимогливі до умов утримання та годівлі.
Порушення режиму годівлі позначається на якості м'яса, продуктивності свиней, а також їх запліднюваності та здатності до багатоплідності. Нежирна свинина дуже цінується на сучасному ринку м'яса. У відповідь на попит цього продукту, що постійно зростає, фермерські господарства, великі свинокомплекси і присадибні господарства стали все активніше розводити свиней м'ясного типу. Першим представником класичних порід беконного напряму продуктивності стала порода ландрас, виведена та зареєстрована в Данії в 1896 році. Вона була виведена шляхом схрещування кнурів великої білої породи з найкращими данськими протесними свинями. З отриманих тварин відбирали свиней із бажаним господарськими ознаками та розводили їх у себе. Порода виводилася з метою отримання свиней, які швидко відгодовуються, пристосованих до високої конверсії корму. Особливої уваги зовнішнім виглядом і конституційним особливостям тварин творцями не приділялося. Племінна робота проводилася в умовах рясного харчування свиней повноцінними кормами з високим вмістом білка, у тому числі і тваринного походження. В результаті тварини вийшло високопродуктивними, але дуже вимогливими до якості корму та складу раціону. Крім того, для чистопорідних ландрасів характерні слабкість суглобів і м'язових кінцівок, особливо задніх. Через це тварини при ходьбі хиляють задом, їм важко проходити великі відстані, і як наслідок ландрас не дуже придатний для пасовищного утримання. Ландраси мають легко збудливу нервову систему, тому надмірно сприйнятливі до стресу, який неминуче виникає в умовах їх промислового виведення. Від впливу стресу знижуються темпи приросту та загальна резистентність організму свиней. Представники породи мають чисто біле забарвлення без будь-яких відтінків або міток, спадщина від предків великої білої породи. Щетина у них коротка і не густа, завжди біла. Крізь неї вільно проглядається рожева шкіра. Шкіра тонка, з незначним прошарком підшкірного жиру, сала. Товщина сала на рівні 6-7 хребця не перевищує 2 см. Ноги у тварин цієї породи середньої висоти, пропорційні тілу, білий копитний ріг. Задні кінцівки часто бувають зі слабкими бабками. Ландраси мають міцну статуру і яскраво виражені м'ясні форми. Для них характерний товстий м'язистий шийок, добре наповнені щільні стегенця, помітно мускулисті спинні та передні кінцівки.
Спина вузька, рівна, грудина вузька і неглибока. Все тіло має витягнуту циліндричну форму, навіть дещо непропорційну подовжену. Голова у ландраса невелика, клиноподібна, з увігнутим профілем. Характерні вуха для цих свиней звисають на очі, великі, успадковані від данських предків, якими породу легко пізнати. Ландрас – це велика порода, ознака успадкована від британської великої білої. Кнурі здатні виростати до 280-310 кг, свиноматки досягають трохи менших розмірів – до 200-230 кг. Тварини відрізняються подовженим корпусом не лише візуально. Довжина кнурів в середньому становить 185 см, при обхваті грудей за лопатками до 165 см. А свинки мають довжину 165 см, при обхваті грудної клітки до 150 см. Для порівняння, у більшості порід свиней обхват грудей за лопатками дорівнює довжині їхнього тулуба або менше довжини не більше ніж 5-7 см. Свині ландрас, особливо молоді, дуже рухливі і мають неспокійний, допитливий характер. Свиноматки славляться хорошими материнськими якостями та багатоплідністю. За один опорос вони можуть приносити до 16 поросят. При цьому кількості молока і сосків у свиноматок достатньо для всього численного виведення. Про те, що у свиноматок достатньо молока, свідчить швидке зростання молодняку. У двомісячному віці до моменту відлучання кожне порося важить не менше 17, а найчастіше близько 20 кілограмів. При правильному білковому годуванні та хороших умовах утримання поросята ростуть дуже швидко, набирають за добу 700-750 грамів. При тому цей приріст ваги у них здійснюється в основному шляхом нарощування м'язової тканини, а не жирової. Молодняк досягає ваги 100 кг у віці 180-190 днів. На кожен кілограм приросту, якщо рахувати в середньому за весь термін вирощування та відгодівлі, тваринам необхідно дати до 4 кормових одиниць. За одну кормову одиницю умовно прийнято поживність 1 кілограма вівса. Після досягання молодняком ваги 100 кг його можна забивати на м'ясо. Вибійний вихід у цьому віці у ландраса досить високий і становить в середньому близько 70%. М'ясо, отримане від молодих тварин, ніжне, має гарні смакові якості, має невеликі прошарки сала, значно менші, ніж в інших сальних порід свиней. Особливу увагу слід приділяти умовам утримання та якості корму для свиней ландрасів. Для повного розкриття їх генетичних задатків необхідно забезпечити повноцінне годування з обов'язковим використанням кормів тваринного походження як джерела білка та незамінних амінокислот.
Особливо цінними будуть молочні продукти, а також кісткове борошно, рибне борошно та рибні відходи, кров'яне борошно. З зернових найкращим кормом вважається ячмінь у подрібленому та запареному, а ще краще в екструдованому вигляді. Існує і певний режим годування тварин – 2 рази на добу з перервою на 10-12 годин. У зимовий період можна збільшити кількість годувань до 3. Але перегодовувати свиней і нормовано давати їм корм не можна, оскільки це сприяє накопиченню зайвого жиру. Для захисту від несприятливих погодних умов, профілактики захворювань, боротьби з паразитами необхідно обладнати спеціальне приміщення для вирощування свиней. На одного кнура потрібно 6-7,5 метрів квадратних, свиноматці 2-2,5 метрів квадратних, при опоросі 7,5-9 метрів квадратних. Настил повинен мати грубу обробку, бажано, щоб підлога в приміщенні була залита цементом. Необхідно забезпечити належний стік. Висота стін від підлоги має бути 1,2-1,5 метрів. Ландраси не люблять холод, вони дуже чутливі до протягу та зміни температури повітря. Найбільш комфортною для них вважається температура з позначкою плюс 20 градусів і вище. Ось чому перед заселенням поросят у приміщенні необхідно встановити якісне опалення. Не можна допускати скупчення. На кожну особину попередньо потрібно розраховувати вільну площу. Рівень вологості теж відіграє важливу роль. Всередині приміщення має бути сухо, чисто. Підстилка змінюється за потребою. Якщо вологість підвищена, то ймовірність появи інфекційного захворювання у свині зростає. Прогулянкові майданчики можна засіяти травою. Нею свиня зможе поласувати у проміжку між годуванням.